Привіт вам! Сьогодні буду розповідати про газові пальники. Точніше, про два з них. Один з них в мене був, я ним користуюсь вже більше ніж півроку. Це Fire Maple Greenpeak. Чи то перша версія, чи то друга версія, чи то перехідна. Так, тому що в нього нема мікрорегулятора, проте є інші приколи. Так, там є отвори під вітроекран, якого не було в наборі. Так, тобто це я зробив такий висновок, що це перехідна модель. Так? Бо потім вийшла друга модель, по-справжньому друга модель, і там є регулятор. Хоча тут на пакуванні написано Greenpeak 2, все як треба, але, на жаль, я думаю, що це не те, лише як перехідна модель. Порівнювати ми його будемо з пальником, який я от дістав для цього огляду, Terra Incognita Antares. Вирішив я, що не хочу робити для кожного з цих пальників окреме відео, тому засуну їх обидва ось у це. Поїхали відразу до огляду, так переходимо. Ви на моєму каналі MY CAMPING, звуть мене Кирило, я дуже-дуже радий вас чути і бачити. Величезне дякую вам за перегляд. Відразу хочу сказати вам, що мій канал не має ніякої реклами, і ви є моїм основним джерелом натхнення. Так, тому, будь ласка, не забувайте ставити вподобайку, палець вгору, залишати свій коментар будь-який. Так, величезне дякую. І розповідати своїм близьким, друзям, родичам про мене. Хай також дивляться мій канал і отримують задоволення. Якщо у вас буде бажання підтримати мій канал, то можете подивитись, як це зробити разовим донатом в описі під моїм відео. Або можете стати постійним спонсором мого каналу. Величезне дякую. Користуйтесь також моїми промокодами на купівлю різного туристичного спорядження і походів в гори. 4 рази сказав величезне дякую. Так, це, напевно, п'ятий. Переходимо до відео. Ось вони перед вами. Зліва Terra Incognita Antares, справа Fire Maple Greenpeak. Згідно з тим, що написано на пакуванні і в інструкції, і як я його замовляв. Але все ж таки є різниця. Перейдемо відразу до пакування. Дивимось, в чому тут різниця. Потужність Terra Incognita 3200 Вт, потужність Fire Maple 2800 Вт. Розмір в відкритому стані, так, розмір у закритому стані. А це в нас розмір у закритому стані, у відкритому, бачите, не вказано. Ну, я думаю, що все те ж саме. Різниці бути не повинно. 85 грамів ваги у Terra Incognita, 90 грамів у Fire Maple. Сталь алюміній, тут все те ж саме.
Як завжди, натискайте, будь ласка, на паузу і читайте, якщо вам цікаво. З усіх сторін зараз покручу, щоб ви мали змогу натиснути на паузу і подивитися, якщо цікаво, так? Давайте відразу відкривати і переходити до найцікавішого. Тут пальника всередині нема, він в мене ось тут окремо в чохлі Fire Maple. Ось тут такий чохол, у Terra Incognita ось такий чохол. Подвійна сіточка тут. Цей більш м'який, тут більш звичайний. Так? Модель Antares, Terra Incognita, а тут написано Fire Maple. Обидва чохли на затяжці, ось на такий. Спочатку покажу свій. Відкриваю всі лапки. Ось так він виглядає. Ущільнювач всередині, ущільнювач ось тут. П'єзопідпал вбудований. Клапан написано Fire Maple, графітовий колір. Клапан звичайний, прямої подачі газу, мікрорегулятора тут нема. Ніжки ось такі. Отут є отвори під вітроекранчик. І ось тут також. І ось тут. І тут є ось такі подовжувачі, бачите? Для того, щоб встановити маленьку кружечку, так, маленького діаметру. Ось так вони працюють, так? Як ви бачите, мій пальник вже має вигляд такого пальника, який працював, так, я ним користувався і не раз. В нього дуже класний п'єзо. Сказати, що тут супер-пупер якийсь вітроекран, я не скажу. Трішечки вітрозахист якийсь є, але оці 2-3 мм я їх взагалі не рахую як за вітрозахист. Так? Ось так виглядає цей пальник. Звісно, він підходить під казаночки Fire Maple Petrel, під G2, G3, під обидва з них. Переходжу до Terra Incognita. Обережно, так? Пальник новий. О.
Ось його характеристики. Ви вже їх бачили. Знак якості, тут всі діла. Тут трішечки простіша конструкція. Якби я порівнював з Fire Maple Greenpeak першим, то я думаю, що було б все прям, ну, те саме. А так як в мене перехідна модель, тобто це і не перший, і не другий. Тобто якийсь півтора, так, якась така от версія. Або це друга версія, просто перероблена, так. Дивимось ось на цей. Тут ми бачимо червоний клапан червоного кольору. Тут графітовий, так. І, напевно, ніжки, бачите, які звичайні, тобто тут нема ніяких ось таких от подовжувачів нема, отворів ось цих під вітроекран також нема. Ніжки у цих пальників однакові. Я ось так прикладував. І це означає, що і сюди підходить Petrel другий і третій, так, G2, G3, і сюди. Ось так новий виглядає, ось так юзаний. Тобто цей з часом буде ось так само якось приблизно виглядати, так? Про різницю я вам сказав. Ось ці отвори під вітроекран і ось ці лапки. Тут такого нема. І в Greenpeak першого ось такого також нема. Тобто там така сама конструкція, як отут у цього Антареса. А так, в принципі, давайте по різниці. Отут ущільнювач ось тут знаходиться, бачите? Він прямо от біля корпусу клапана, так? Ось тут, прям щільно-щільно. А тут він отут посередині, бачите, в нього тут паз свій. Ось така от різниця тут. Про ущільнювач, якщо казати. А так, прям, ну дуже, ну дуже прям схожі. Максимально, так. І ручка схожа, і зверху схожі. Якщо вам подобається вишневий колір, треба брати ось цей. Якщо графітовий, ось цей. Посилання на один пальник і на інший я, звісно, шановні глядачі, залишу. Ви зможете їх придбати зі знижкою 10% за моїм промокодом MYCAMPING в різних магазинах. Я все це залишу під відео. Звісно, переходьте, дивіться на всі асортименти, так, Fire Maple, Горгани, Фонарик.com.ua, Terra Incognita. Дивіться в описі під відео. Все я там, як завжди, залишаю. Так. Ось цей пальник я вмикати не буду, не бачу сенсу, бо він такий самий, як оцей. Тому я, ну, щоб не юзати, так, я свій увімкну для того, щоб показати, як він працює. Зараз тільки ракурс зміню. Давайте підпалю і покажу, як він працює.
З першого разу завжди запалюється, якщо прям нормальний дати тиск. Якщо тиск маленький, то може і не зразу, так? Тобто даєте нормальний тиск, і він нормально підпалюється, так? Регулювання потужності, всі ці діла. Зараз давайте потроху ось так ще зроблю, щоб було полум'я видно плюс-мінус. І зараз максимальне полум'я показую. Він досить потужний, лупить конкретно, так? І мінімальне полум'я от дійсно можна ось так налаштувати. Бачите? Прям маленьке таке от ледь-ледь жевріюче полум'я можна зробити, так? Тобто по цьому питань ніяких нема. Пальник не двохрежимний, так? Вимкнутий або фігачить на повну. Ні, тут можна дійсно налаштувати собі якесь маленьке таке полум'я і використовувати його для своїх потреб. Будь ласка, все це можливо. Тут така сама історія, бо все абсолютно ідентично. Тільки от колір. До речі, мені ось цей більше подобається колір, так, ніж графітовий. Графітовий він якийсь для мене, ну, трішечки ж, як вам так сказати, звичайний, так, в мене багато пальників такого кольору. А ось цей от відрізняється досить прикольно. Ось таке от сьогодні вийшло приємне, таке от добре, спокійне, коротеньке відео. Сподіваюсь, дійсно, що вам сподобалось. За кольором так основна різниця. Якщо робити такий от висновок, так, то колір, в принципі, та і все. Який бренд вам подобається, от такий і обирайте. Що один пальник від одного бренду, що від іншого буде працювати і працювати. Тільки з часом, можливо, звертайте увагу на ущільнювачі ось ці з гуми, з резини. Можливо, з часом їх доведеться, якщо вони пересохнуть або потріскаються і будуть пропускати газ, то, можливо, їх потрібно буде змінити. Як змінити? Написати в офіційне представництво чи то Terra Incognita, чи то Fire Maple Україна, і вони вам дістануть ці речі, я думаю, без питань. Або на ринку придбати. Що є більш ризикованим, але дешевшим. Тобто кожен під себе обирає, так, як йому в такому випадку, так, що зробити. Посилання на один пальник і на інший, де їх придбати, за моїм промокодом MYCAMPING я залишу в описі під відео, вже вам про це сказав. На весь асортимент діє мій промокод, тобто знижка на весь асортимент, тому дивіться, магазини класні, асортимент класний, багато різних речей, можете собі щось придивитись, придбати, ще й зі знижечкою, я вважаю, що дуже і дуже приємно. Всім величезне вам дякую. Сподіваюся, що відео такого формату, де я порівнюю пальники, вам подобаються, бо я просто не бачу сенсу робити окремі відео, хоча вони є дійсно майже однаковими, так? І не знаю, чи це вам буде цікаво, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо хочете окремо, можу і окремо, але я чомусь думаю, що якщо поєднати, то так, напевно, навіть цікавіше, так? Тому що так вам прийдеться два відео дивитись, а так в одному і відразу двох зайців, так, одним пострілом. Отак. Тому думаю, що, можливо, так вам буде цікавіше. Користуйтесь всіма промокодами. Якщо буде бажання підтримати канал, величезне, величезне вам дякую, бо збираю зараз кошти на мікрофон. Так, все збираю, так, на мікрофон і на навколосвітню подорож мотоциклом. Уявляєте собі, яка от масштабна ціль? Отак. Бо якщо буде бажання підтримати, будь ласка, величезне, величезне вам за це дякую. Побачимось вже у наступних відео.